Росіяни вивозять своїх посіпак з правого берега Херсонщини і розселяють на курортній Арабатці. Звичайних людей вивозять теж, щоб створити з цивільного населення живий щит. А ще цікава історія сталася з ударом по Антонівському мосту, по якому якраз їхали, тікали місцеві пропагандисти із вкраденими речами херсонських журналістів. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Російські окупанти намагаються переформатувати свою оборону під натиском Збройних сил України. Не виключено, що окупанти хочуть підірвати греблю Каховської ГЕС та затопити правобережну територію, намагаючись зупинити наступ українських збройних сил. При цьому рашисти заздалегідь почали звинувачувати Україну в намірі зруйнувати греблю. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців повідомив, що окупанти замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції та планують здійснити теракт під чужим прапором.
Дамба цієї ГЕС утримує обсяг близько вісімнадцяти мільйонів кубічних метрів води. І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше вісімдесяти населених пунктів, включно з Херсоном.
Головне управління розвідки України повідомляє, що Каховську гідроелектростанцію росіяни замінували ще у квітні, а тепер вони проводять роботи із мінування шлюзів та опор. У ГУР впевнені, що держава-терорист свідомо готує теракти, які призведуть до катастрофічних наслідків. У першу чергу росіяни переміщують на лівий берег своїх посіпак. Звичайно, бо своїх не бросаєм, як це було на Харківщині. Зараз прихвостні розміщуються на Арабатській стрілці, де знаходиться багато баз відпочинку. Окупаційна адміністрація Херсонської області на чолі з колаборантом Кирилом Стремоусовим перебралася до Генічеська, звідки керують областю. Стремоусов оселився на Арабатській стрілці і живе на одній з баз відпочинку. Чиновники окупаційної адміністрації працюють у захоплених приміщеннях міської ради та ер де а Генічеська. Крім того, окупанти відпускають людей з херсонських в'язниць. Щось відбувається у Херсоні. Окупанти відпускають раніше затриманих українців із в'язниць, які перебували в різних підвалах, у приміщенні колишнього витверезнувальника тощо. Деякі люди утримувалися по цих в'язницях по кілька місяців. Про таке написав голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескандер Барієв. А тепер подивимося, як саме відбувається евакуація. Людям, які мають власний транспорт, окупанти пропонують перебратися поромною переправою біля Антонівського мосту. Час роботи переправи з сьомої ранку до двадцятої вечора. Якщо власного транспорту немає, з річкового порту катером людей забирають до Голої пристані та Олешек. Щоденно відправляються чотири катери.
Керівниця Об'єднаного територіального прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталія Гуменюк говорить, що окупаційна влада Херсонщини організувала так звану евакуацію на лівий берег Дніпра, щоб мати можливість прикритися мирними жителями. Для звичайних людей поромна переправа працює обмежений час, а для прихвостнів окупантів постійно. У ніч на двадцять перше жовтня внаслідок удару Збройних сил України по Антонівському мосту загинули та поранені співробітники окупаційної адміністрації у Херсоні, які працюють у пропагандистському інформаційному ресурсі «Таврія». Так звані журналісти їхали у вкраденій машині Суспільного, завантажені, зокрема, награбованим майном. Пропагандисти одразу почали розповідати про удари Збройних сил по мирному населенню.
Был нанесен удар американскими ракетами «Хаймерс» по, в районе переправы, где переправляется исключительно гражданское население.
У Збройних силах України підтвердили удар по Антонівському мосту, однак заперечують, що могли постраждати цивільні. Те, що на мосту в цей час не може бути цивільних, стверджують і самі ж окупанти, бо це ж комендантська година, і вони вживають дуже суворих заходів щодо тих, хто її може порушити. Внаслідок удару по мосту загинув режисер пропагандистського Т Р К «Таврія», росіянин Олег Клоков. Раніше він працював у московському уряді та на телеканалах «Москва двадцять чотири», Першому каналі та Russia Today. У жовтні він приїхав до Херсона, щоб допомогти окупантам запустити мовлення пропагандистського телеканалу «Таврія». Також Клоков – кадровий співробітник російських спецслужб, навчався у Харківському авіаційному училищі, але не закінчив, переїхав в Росію. Продовжив навчання у військовому університеті в Москві. Пройшов дві чеченські війни в спецназі. Після цього почалася його кар'єра на телебаченні. Колаборант Кирило Стремоусов в ефірі Крим двадцять чотири розповів, що тяжко поранено оператора Таврії Руслана Воскресенського, кореспондента Костянтина Мочара, а також журналістку Владу Луговську.
Вот такой вот осколок, который прилетел мне в грудь.
Центр журналістських розслідувань розповідав про створення у Херсоні підконтрольної окупантам інформаційної сміттярки «Таврія» на базі захопленої філії Суспільного, а також про те, що через нестачу професійних кадрів загарбники запрошують до себе на роботу неповнолітніх. Поранена Влада Луговська – сімнадцятирічна дівчина, яка одна з перших приєдналася до команди пропагандистів у Херсоні. Ми тоді говорили, що для дітей робота на окупантів означає ніякої професійної кар'єри в майбутньому. Тепер стало зрозуміло, що на них може чекати ще й смерть. Менеджер Херсонської філії Суспільного Михайло Сваричевський також припускає, що росіяни та місцеві колаборанти хотіли втекти з Херсона у зв'язку з так званою евакуацією.
Наші люди там впізнають десь хтось свою коробку, тобто з якимись персональними речами і так далі. Єдине, що, що я можу сто відсотків сказати, що це дійсно автотранспорт філіалу.
Автотранспорт знаходився в нас на задньому дворі, тобто там станом до двадцять четвертого числа машина була несправна, але так як я розумію, полагодили, поставили на колеса, але не, не доїхала. Це вже люди, які розуміли, що тут, крім відповідальності, їх більше нічого не чекає, і єдиний їхній шлях – це просто, ну, і йти далі і далі на болото.
Наступ українських військових на півдні триває, але він не буде легкою прогулянкою. Про це говорить військовий експерт полковник Владислав Селезньов.
Навряд чи російська окупаційна армія буде готова покинути територію правого берега, адже і ресурсів у них там вистачає для того, щоб, ну, щонайменше тривати оборона, а може і намагатися рушити вперед. І ті самі мобілізовані, які призиваються в рамках тимчасової чи часткової мобілізації на території Російської Федерації, в першу чергу спрямовуються саме на правий берег Дніпра.
Успіхи Збройних сил України на цьому напрямку залежатимуть від сталих, повноцінних, регулярних та ритмічних поставок військово-технічного обладнання західними партнерами. В першу чергу артилерійських засобів, ракет до ер ес зе ве класу «Хаймарс» та їх аналогів, іншого устаткування, необхідного для ведення бойових дій в осінньо-зимовий період. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!